Привіт, друзі! Це черговий дайджест із головними новинами за минулий тиждень від часу Чернігівського. Поїхали! Ворог продовжує обстрілювати Чернігівську область. За минулий тиждень було двісті сімдесят сім таких обстрілів, під ударом сорок дев'ять населених пунктів. Під час цього зафіксували п'ятсот шістдесят вісім вибухів. Загинула одна особа, семеро зазнали поранень. За тиждень сили оборони на Чернігівщині збили двісті сімдесят вісім ударних дронів та ракет. У Чернігові знову проблеми зі шкільною освітою. Так, батьки прийшли до міської ради скаржаться, що діти не мають змоги навчатися зараз навіть на дистанційці. З очною формою теж не все гаразд. Учнів, за словами батьків, не годують. Управління освіти міста пояснює це блекаутами і постійними відключеннями електроенергії. Чиновники міськради кажуть, недостатньо потужності генераторів, щоб забезпечити і їдальні, і укриття. При цьому є школи, які навчаються в цих умовах цілком успішно, тож, мабуть, ситуацію можна виправити і в інших освітніх закладах.
У мене сусідка десятий клас, перша школа, жодного уроку не було пропущено дистанційно. Всі уроки від корки до корки, сорок п'ять хвилин іде урок, навіть, навіть ніяких оцих санітарних норм. Оце питання. Потім по харчуванню, якщо у нас проблема з... Давайте проінвентаризуємо ці генератори, тому що я вчора розмовляла е, з батьками сьомої школи, кажуть, у нас то зламався генератор, то у нас якогось відповідального нема за той генератор.
Для сімнадцяти громад Чернігівщини передали нові шкільні автобуси. Їх купили завдяки державній субвенції – понад п'ятдесят один мільйон гривень, і співфінансування самих громад – ще десять мільйонів. Для Чернігівщини уряд виділив цього року рекордні кошти. Громади потребують оновлення і поповнення автобусного парку. Раді кожній новій машині, бо школярів возити треба, відстані чималі, а стара техніка виходить з ладу.
А у нас п'ятдесят три села, окрім центру громади, то ми потребуємо шкільних автобусів для підвозу дітей. Є і старі автобуси, звісно, що потребують заміни, поки що ремонтуємо. Дякуємо, що у нас є німецькі партнери, то допомогли нам теж з міжміським автобусом, ми теж його використовуємо для підвозу дітей. Звісно, сільські дороги де-не-де потребують ремонту, тому і автобуси виходять із ладу, потрібні запчастини, ремонти. Є і старенькі автобуси, але намагаємось тримати їх в належному стані.
У Чернігові цьогоріч не встановлюватимуть новорічну ялинку. Не буде також казкового містечка, фудкорту та інших святкових елементів. Уже четвертий рік поспіль, починаючи з дві тисячі двадцять третього, місто відмовляється від масштабного святкового формату у зв'язку з повномасштабною російсько-українською війною та дією правового режиму воєнного стану в Україні. Водночас Чернігів зберігає традицію встановлення різдвяного вертепу у сквері Богдана Хмельницького.
Футбольний клуб «Кудрівка» з Чернігівщини двадцять дев'ятого листопада зіграв із черкаським ел ен зе. Матч відбувся у рамках чотирнадцятого туру української прем'єр-ліги і завершився поразкою сіверян один нуль. Наступний матч «Кудрівка» зіграє шостого грудня проти столичного «Динамо». Друзі, сподіваюся, вам сподобався цей випуск, вам було цікаво. Коментуйте, ставте вподобайки та підписуйтеся на Час Чернігівський. Гарного вам тижня!